Зібрала сьогодні останні ягоди Кабрілло. У мене просто приємний шок. Дивіться, що відбувається. Ви просто подивіться, які це ягодки. Який розмір. І ще. Вони не міщаються, три ягоди, вони не міщаються мені в руку. Огромні ягодки. І це остання виборка. Ось, все оце ось. Ось найменша, одна найменша ягідка, і вона ще зелена, вона б ще підросла. Оце ось навіть ягодка, вона крупна, вона не дрібна. Що говорити тоді про цю? Майже вдвічі більша. Треба зважити. Обов'язково треба зважити. В цьому році, уявіть, тільки дві підкормки органічними добривами. п'ятдесят грамів. Ось така красотка. Зараз цю більшеньку зважимо. Може, вона і не більша, ну на вид більша, а по вазі така сама, однакова. Такі красуні. Значить, чим я підкармлювала? Кропива з дріжджами, рецепт на каналі є. І, і ще підкармлювала борна кислота плюс попіл. Я давала по листу, все по листу. І ось таку красоту він мені видав. Один раз лише монофосфатом калія після заморозків. І все. Всім гарних врожаїв! Дякую за перегляд. До побачення!